Як завжди, буду вдячний за підписку та коментарі. Прогнозується мінусова температура, місцями сніг. Прогноз погоди в Україні на 5 лютого від Ігоря Філіпенка. Температура по Україні вночі 1,6 градусів морозу. Вдень від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. В Карпатах вночі 6-11 градусів морозу, вдень 0,5 градусів морозу. На Київщині хмарно з проясненням, вночі місцями невеликий сніг. Температура вночі 1,6 градусів морозу, вдень від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. У Києві вдень 0,2 градуси морозу. На Кіровоградщині хмарно з проясненнями, місцями невеликий сніг. Температура по області вночі 0,5 градусів морозу, вдень від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. У Кропивницькому вдень 0,2 градуси морозу. У Дніпрі мінлива хмарність, вдень сніг та мокрий сніг. Температура по області вночі мінус 6, мінус 1, вдень мінус 2, плюс 3. По Одещині хмарно з проясненнями, температура вночі 0,5 градусів морозу, вдень 0,5 градусів тепла. По Одесі вдень 0,2 градуси тепла. По Львівській області хмарно з проясненнями, часом невеликий сніг. Температура вночі 1,6 градусів морозу, вдень від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. На Харківщині хмарна погода. Вночі та вдень місцями сніг. Температура повітря вночі 1,6 градуса морозу, вдень від 3 градусів морозу до 2 градусів тепла. На Сумщині хмарно з проясненнями. Вдень помірний сніг. Температура повітря по області протягом доби 0,5 градусів морозу. Бережіть себе та будьте здорові!